Вітаю, я Олександр Бабенко, і це відео присвячено актуальній темі, що стосується виплат членам сімей зниклих безвісти військовослужбовців. Як відомо, в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада проголосувала за законопроект сто чотирнадцять нуль сім. В листопаді цей документ було підписано Президентом України і офіційно опубліковано. Починає свою дію цей закон з першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо переглянути перехідні положення, то в цьому документі вказано, що Кабінет міністрів України протягом двох місяців з моменту опублікування документу зобов'язаний прийняти відповідні нормативно-правові акти, які б регулювали питання призначення виплат. Однак станом на дату запису відео, це тридцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року, відсутній будь-який документ від Кабінету міністрів, а саме постанова Кабінету міністрів про призначення та порядок призначення таких виплат, або не було внесено жодних змін до діючої постанови Кабінету міністрів, яка регламентує порядок виплат станом на сьогодні, тобто до цих змін. Отже, що починається з першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року? Слід розуміти, що військовослужбовці з першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року мають право укласти особисте розпорядження, в якому визначать коло осіб, які мають право на призначення цих виплат, а також частку, на які вони можуть претендувати. У разі, якщо військовослужбовець не уклав таке письмове розпорядження, то розподіл коштів здійснюється відповідно до приписів законодавства. Отже, що важливо? Перед тим, як призначити виплати всім родичам, визначити розмір цих виплат, військова частина повинна здійснити декілька кроків. Перший крок. Військова частина спочатку аналізує, чи є відповідні виконавчі розпорядження за військовослужбовцем. Це може бути сплата аліментів, виконання інших проваджень. Після того, як військовою частиною було вираховано всі обов'язкові сплати, розмір виплати грошового забезпечення, в тому числі і додаткової винагороди щомісячно, вона ділиться на дві рівні частки. Перша частка п'ятдесят відсотків, вона залишається за військовослужбовцем. Мовно кажучи, після повернення військовослужбовця з полону він отримає ці кошти, він зможе ними користуватися. Інша частка п'ятдесят відсотків, вона рівними частками розподіляється між членами сімей. В разі, якщо військовослужбовець не уклав письмове розпорядження, то виплата розподіляється між такими категоріями членів сімей: дружина, чоловік, законні представники неповнолітніх дітей, батьки військовослужбовця, діти, які є особами з інвалідністю з дитинства, причому незалежно від віку, тобто і повнолітні діти також входять в цю категорію, Однак законом є певні уточнення. Ті категорії родичів, які отримують аліменти від військовослужбовця, вони не мають права претендувати на інші виплати. Тобто, якщо у військовослужбовця є діти від попереднього шлюбу, мати дітей в свій час подала на призначення аліментів і військовослужбовець відповідно до виконавчого провадження їх сплачував, то в разі зникнення безвісти військовослужбовця законний представник мати неповнолітньої дитини зможе отримувати тільки аліменти, претендувати на отримання інших коштів, грошового забезпечення, додаткової винагороди не має права. Що стосується батьків, також є певні обмеження. Батьки військовослужбовці мають право отримати кошти за виключенням випадків, якщо ці батьки не були позбавлені батьківських прав в свій час або не було їх в подальшому поновлено ці права. На жаль, є випадки, коли батьки, мати або батько в свій час покинули військовослужбовця і взагалі не приймали участь в його вихованні, або були певні обставини, коли батьки в свій час не сплачували жодних аліментів на військовослужбовця. Якщо в той час батьки не були позбавлені батьківських прав, то, на жаль, жодним чином на сьогодні вплинути на можливість прибрати цього батька або мати від отримання виплат неможливо. У разі відсутності вищезазначених родичів отримати виплату мають право повнолітні діти, а також брати та сестри, законним представником яких був військовослужбовець. Звертаю увагу, для братів та для сестер є певна вимога. Військовослужбовець в свій час повинен був бути їх законним представником. На жаль, до мене звертаються за консультацією брати та сестри, що їх єдиний брат зник безвісти, родичів немає, батьки вже померли. Однак претендувати на цю виплату вони не мають права. Хоча, на диво, деякі органи державної влади, в тому числі і військового управління, їм надавали інформацію, що все ж таки вони зможуть претендувати. Однак, на жаль, це до законодавства не має жодного відношення. Що стосується братів та сестер, законним представником яких був військовослужбовець, то розмір виплати ще дещо менший. Отже, після того, як було вираховано всі обов'язкові платежі, весь розмір грошового забезпечення, додаткової винагороди, він поділяється на дві частки. вісімдесят відсотків від цього розміру залишається за військовослужбовцем, двадцять відсотків може бути розподілено між повнолітніми дітьми, братами та сестрами, представником яких був військовослужбовець. Що стосується порядку призначення виплат, як вже зазначав на початку відео, станом на сьогодні Кабінет міністрів не опублікував жодної постанови про те, що яким чином буде визначатися цей порядок, яким чином потрібно подавати документи, яка форма заяви, які обов'язкові документи потрібно долучити до заяви на призначення виплат. Сподіваюсь, в найближче майбутнє, в лютому місяці двадцять п'ятого року, все ж таки ці питання будуть вирішені. Що ж робити родичам, які після першого лютого двадцять п'ятого року мають право на виплату? Я рекомендую за основу брати діючу постанову Кабінету міністрів про порядок призначення виплат. Що ж визначає постанова Кабінету міністрів, яка діє станом на сьогодні? Родичі, які мають право на виплату, мають право подати заяву до військової частини разом з копіями документів, що підтверджують їх підставу для виплати. Що стосується переліку документів. Звісна річ, в першу чергу, це документи, які засвідчують особу, реєстраційна картка платника податків. Наступна категорія документів – це документи про встановлення родинного зв'язку, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дитини, якщо це законний представник неповнолітньої дитини. Якщо це дитина з інвалідністю з дитинства, то, звісна річ, подається свідоцтво про народження дитини. Також подається копія довідки МСЕК щодо зазначення групи інвалідності та причини встановлення такої інвалідності. Крім того, завжди рекомендую долучати виписку з банку про наявність рахунку. Як правило, представники фінансової служби або представники територіального центру комплектування також запитують цей документ. Що стосується подання о, документів щодо обставин зникнення, то ці документи станом на сьогодні подавати не обов'язково, оскільки цими документами володіє сама військова частина і при потребі вона може ними скористатися. Куди подавати? Станом на сьогодні для родичів військовослужбовців Збройних сил України найбільш оптимальний варіант – це подача заяви через територіальні центри комплектування. Вони приймають документи, вони приймають заяву, перевіряють та в подальшому засобами електронного документообігу направляють їх до військових частин. Родичі мають право і самостійно звернутися до військової частини. Яким чином це зробити? Перш за все, це можливо засобами пошти, а саме Укрпошта, направити документи з кур'єрською доставкою, повідомленням про отримання, щоб ви мали докази подання такого документу. В тому числі варто замислитись над тим, щоб оформити опис, щоб жоден документ не загубився. Логічне питання, а куди направляти, якщо військова частина в зоні бойових дій або постійно переміщується? Всі офіційні листи необхідно направляти на юридичну адресу військової частини.
Якщо ви маєте сумнів або не володієте такою інформацією, можливо направити звернення через вище командування. Це може бути командування роду військ, якщо сухопутні війська, можливо скористатися також оперативними командуваннями Схід, Захід, Північ, Південь. Також можливо направити і через Міністерство оборони, через Генеральний штаб, як вам буде зручно. Станом на сьогодні визначається, що після надходження документів командир військової частини протягом п'ятнадцяти днів повинен розглянути ці документи і в подальшому прийняти рішення по ним. Звертаю увагу, що визначається принаймні на сьогодні саме п'ятнадцять днів, не місяць, не два, як іноді повідомляють представники фінансової служби військової частини або навіть повідомляють, що поки не буде службового розслідування, поки воно не буде завершено, жодних виплат родичі не отримають. Тож слідкуйте за строками, і якщо протягом місяця не надходять жодні виплати, тоді ви маєте повне право звернутися зі скаргою до органів військового управління. Це, зокрема, командування роду військ, Генеральний штаб, Міністерство оборони. З власної практики ці органи діють і дійсно ми можемо витребувати належні кошти навіть за попередні періоди. Від підписників каналу попередньо також надходили питання, які прохали розглянути в цьому відео. Зокрема, що стосується переліку необхідних документів, як я вже зазначав. Формується заява. Станом на сьогодні це заява в довільній формі про призначення виплати. Обов'язково долучається копія документу, що засвідчує особу, що засвідчує факт реєстрації платників податків, документ про родинний зв'язок. Для кожної категорії родичів він окремий. Для дружини, для чоловіка це свідоцтво про шлюб, для представників неповнолітніх дітей свідоцтво про народження дитини, для повнолітніх дітей, неповнолітніх дітей, які мають групу інвалідності з дитинства, це свідоцтво про народження, також довідка МСЕК або для неповнолітніх відповідний висновок лікарсько-консультативної комісії про надання їм групи інвалідності. Для батьків це свідоцтво про народження військовослужбовця. Звертаю увагу, що саме родичі, вони не зобов'язані доводити той факт, що хтось ще може претендувати на виплату, або вони не зобов'язані чекати, поки заява буде подана і від інших осіб. Кожен має право звернутися за цією виплатою, але він може і не подавати заяву. Однак такі дії або бездіяльність щодо неподання заяви жодним чином не може обмежувати права інших в отриманні належних виплат.
Наступне питання від підписників: що робити, якщо в Т Ц К по місцю реєстрації військового відмовляються завіряти копію документів, відправляючи в інше місто до військової частини, до якої він був прикомандирований військовий? Що стосується завірення документів, в діючому порядку немає жодної вимоги про те, що документи потрібно завіряти, зокрема нотаріально, або обов'язково це завіряється тільки територіальними центрами комплектування. У зв'язку з чим сам родич має право написати на документах згідно з оригіналом дата, підпис, прізвище, ініціали. Це також вважається належним завіренням. В разі потреби військова частина має всі повноваження, всі можливості для того, щоб перевірити, чи дійсно це дружина, чи є відповідні записи в реєстрах. Це обов'язок військової частини перевірити інформацію. Що стосується подачі, знову ж таки, ви можете або звернутися до найближчого територіального центру комплектування, і це не обов'язково той Т Ц К, з якого військовослужбовця було мобілізовано. Звертайтесь до найближчого Т Ц К за місцем вашого мешкання. Крім того, можливо, засобами пошти направити звернення напряму на військову частину. Наступне питання: що робити, якщо один із батьків зниклого є лише на папері і фактично понад двадцять-тридцять років проживає на території країни-окупанта? Український паспорт і код не отримував, тобто має або радянський, або паспорт Р Ф. В жодній реєстрах його немає. На жаль, законом передбачено тільки одна можливість позбавлення батьків виплат. Це якщо батьки були позбавлені батьківських прав, коли військовослужбовець був неповнолітній. Що стосується обставин, коли батьки, батько або мати в свій час жодним чином не займались вихованням військовослужбовцем, покинули його на призволяще. Однак в офіційних документах, в рішеннях суду це не було зафіксовано, то, на жаль, батьки вони мають право на отримання виплат. Що стосується обставин, коли батьки отримали паспорт інших держав, зокрема це Російської Федерації, Республіки Білорусь, то в законі прямо жодних обмежень для отримання ними виплат немає. Однак, якщо звернутися до постанови Кабінету міністрів номер сто шістдесят вісім, яка регламентує порядок виплати додаткової винагороди, в окремих пунктах є така заборона на призначення родичам цих виплат. Однак, як буде в подальшому складатись ця практика, сказати неможливо. В будь-якому випадку військова частина буде перевіряти, хто саме з родичів теоретично може претендувати на ці виплати, і відповідно від цих відомостей вже буде розподіляти виплати. Знову ж таки зазначу, ви не зобов'язані доводити той факт, що хтось з родичів має право або не має права на отримання виплат. Це виключно ваше право і ваше бажання зібрати ці документи і додатково долучити до вашої заяви або на прохання військової частини.
Наступне питання: щорічні оздоровчі виплати та виплати на соціально-побутові потреби. Яким чином будуть нараховуватись і розподілятись вони, чи передбачені вони на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Що стосується матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань на дві тисячі двадцять п'ятий рік, згідно з окремим дорученням міністра оборони, така виплата для членів сімей вона передбачена. Однак, що стосується порядку виплати, чи буде вона поділятися рівно, рівними частками на всіх родичів, або буде визначатися черговість, наприклад, як сьогодні діє порядок призначення виплат, на жаль, вам точно сказати не можу станом на сьогодні. Варто очікувати змін від Кабінету міністрів України щодо порядку призначення цих виплат, і тільки тоді я зможу повідомити вам відповідну інформацію. Дякую за увагу. Якщо у вас залишились питання, ставте їх в коментарях. Запрошую підписатися на мій канал в Ютубі, телеграм-каналі «Юридична допомога військовим», де публікую корисну інформацію. До нових зустрічей!